Ну, давайте говорити відверто. Лінія оборони, яка вибудована вже за допомогою одинадцяти років, а ми зараз говоримо, це колись це був там другий, третій ешелон оборони, це, так би мовити, фортечний пояс України. Якщо ми говоримо міста Слов'янськ, Краматорськ, той же самий Покровськ там і так далі, е, Часів Яр, це все міста отого фортечного поясу. Росіяни, як порахували Інститут вивчення війни, для того, щоб захопити весь Донбас, їм треба ще воювати в такому темпі близько чотирьох років. Путін це прекрасно розуміє. А заставити українців відвести війська під приводом нібито обіцянки більше на нас не нападати, ну це вже ж розуміємо і ми. Тому Путіну, звичайно, важливо захопити те, чого він не може захопити і найближчим часом не зможе. Чому для нас важливо не віддавати цей фортечний пояс? Ну, це так само, як зняти з України бронежилет. От є в солдата бронежилета, каже, так ти його зніми, а ми обіцяємо, що стріляти не будемо. От для України цей пояс якраз таки відіграє таку колосальну роль. Ну, як мінімум, хоча би тому, що ці всі лінії оборони, які ми вибудовували, ще раз наголошую, одинадцять років, їх треба віддати росіянам, а самим сісти в чисте поле.